Дивіться, нам вже вимикали на деякий час розвіддані. А удари по Росії припинилися? Ні, не припинилися. В цей же час СБУшники влупили по Москві. Виявилось, що американці не всесильні, що є купа супутників і інших країн, які з задоволенням можуть це замінити. Далі, теж, пам'ятаєте, була історія з відімкненням обладнання для еф шістнадцять Україні. Чим це закінчилося для американців? Що вони бігали всім, розповідали, що це випадковість, що цього не буде і так далі. Тому що у європейців що виникло яке питання? А навіщо нам американська зброя, яка не буде стріляти по росіянам? А це на хвилиночку величезні гроші, величезне, величезне виробництво і так далі. І а, тому, якщо вони, е, що значить ви не будете довго продавати? Це ви кого? Це ви будете американським корпораціям розповідати, що тільки вибили гроші. Трамп тільки нещодавно сказав, я вибив гроші від європейців, вони будуть закуповувати зброю, це буде бізнес. І ви їм зараз прийдете, що скажуть, що ви ці гроші не заробите. Хтось комусь, знаєте, може і не дуже зрозуміти, про що ти. Тому що це вже не... Дивіться, чим відрізняється весна і осінь? Це вже не допомога з бюджету, це вже контракти, це вже заробляння грошей. І тому, коли починають, <laughs> що нескінченно, що значить нескінченно? Вони готові постачати скільки потрібно, поки є гроші. Гроші у європейців є, їм страшно. Плюс контракти, які вони підтримують. І я пам'ятаю цю історію, що американці навіть виправдовувались і за відімкнення е, розвідки, і за те, що не, щось там, е, і обладнання по еф шістнадцять, писали, що у всьому винуватий голова Пентагону. Не зорієнтувався. Хлопець гарячий був, не зрозумів, що вони виправдовувались. Я пам'ятаю е, з цього, з акаунту е, виробника Локхіда, де він запевняв, що літаки не можна відімкнути. Я все це пам'ятаю, це факти. Е, тому що, ну, це, звичайно, трендьош, тому що можна відімкнути. І тут в даному випадку американці самі поставили себе в становище в гіршу перемовну позицію, тому що на Трампа і так тисне позиція виборців, вибори в Конгрес, так? А, те, що це, він же ж розмовляв вже з Путіним, він же не виглядає сильним лідером. І тут ще ти починаєш нагинати країну, так? Знову таки, погрожуючи там відімкненням там розвідки, все інше, він буде виглядати ще гірше.
Тут він від нас в дійсності залежний, ніж ми, ми від нього, тому що його перемовна позиція вже похитнулася, бо він багато разів розмовляв з Путіним і нічого не було. Так? І тому говорити, що вони там будуть що робити, ні. І далі позиція Європи. Позиція Британії сказали ні, Україну треба захищати, так? А позиція європейців, які готові все ж таки виділяти гроші, їм теж страшно, там вже шахеди почали літати. А Європа йому потрібна для перемовин з Китаєм. Тобто не все так просто виявилось, як вони думали з самого початку. Так? І, і далі європейці ж починають розуміти, що без України їхньої безпеки немає. З Україною у них є безпека, є можливість віджимати тих же Сполучених Штатів Америки, тому що в Україні є унікальні технології, зброя, ракетна програма, якої немає у європейців. І тому не все так просто, і тому у нас там знову-таки крики, стогони, що все, все пропало, ми все вам будемо робити. Ні, не так. В американці, ну я вважаю, це остання спроба американців врятувати росіян. Ну просто остання, тому що вони розуміють, що вони, політика Трампа в дійсності нищить Росію, тому що він перерізає головне джерело їхнього існування за останні сімдесят років – експорт нафти.